У шестирічної дитини Валентини Уварової серйозне захворювання нирок. Для підтримки здоров'я малечі постійно потрібні медикаменти. Щомісяця родина витрачає на ліки більше 2000 гривень. Мешкають на орендованій квартирі.
В Луганске основной медикамент, который дорогостоящий, мы получали по бесплатному рецепту. Переехав сюда, мы смогли его получить. Каждый месяц он нам необходим. Вот в течение 5 месяцев мы только два раза его смогли получить здесь.
Олена Варченко тричі на тиждень потребує гемодіалізу. Вдома цю процедуру провести неможливо. До Києва вона потрапила за розподілом Міністерства охорони здоров'я. Але жити у столиці бракує грошей.
У нас вот первая группа инвалидности. Вот я приехала в чужой город, мне надо снимать жилье. На работу нас никуда не берут. И устроиться пенсия у меня вот 1049 у меня пенсия. За квартиру, как минимум, мы вот нашли квартиру сейчас, там 2 500, и то нам пошли навстречу.
Щоб розповісти про свої проблеми уповноваженому з прав людини, візочниця Олена Рожкова подолала складний для неї шлях з Одеси. З нею приїхали й двоє малих дітей. Жінка хоче знати, як надалі уряд планує допомагати з житлом. Вона від літа живе в санаторії «Куяльник».
Сейчас, когда нет отдыхающих, только живут переселенцы, мы живем в первом корпусе, отключили большой лифт, ну, как грузоподъемный. Не все коляски могут уже, люди на улице не бывают, потому что лифт не работает, только работают маленькие лифты.
В асоціації інвалідів щодня отримують дзвінки від переселенців з особливими потребами. Якщо раніше вони просили допомоги з житлом, то тепер просять привезти продукти.
Сейчас люди стали звонить и первым словом говорить, что покушать, что-нибудь поесть, нет ли возможности получить продукты.
Катастрофічна ситуація на окупованих територіях. Там залишається понад 300 тисяч інвалідів. Вивезти їх поки неможливо.
Мова йде про те, що ці люди помирають від голоду, вони помирають від бомбардування, вони нікому не потрібні, ними ніхто не займається. І в цьому страшна реалія людей з інвалідністю там, на окупованій території. І <clears throat> я вам скажу, дуже важко знайти варіанти надання допомоги людям саме там.
В Міністерстві соцполітики пообіцяли підвищити адресну допомогу. Проте наскільки істотним буде підвищення, невідомо.
Зараз Міністерством соціальної політики будуть внесені зміни до відповідних рішень уряду, в тому числі щодо збільшення цієї адресної допомоги, яка буде надаватися тим чи іншим категоріям людей, які вимушено переселені.
Что будет с нами дальше? Где будем мы жить? Какое наше будущее? Домой возвратиться мы не можем, потому что тут военные действия. У многих людей разрушено жилье. Какое наше будущее, какое у нас будет жилье и где мы вообще будем находиться?
Юлія Божко, Валентин Стрельцов, П'ятий канал.